Далі долучаємо ще одного гостя до нашого ефіру. Андрій Юсов, представник прес-служби ГУР Міноборони. Вітаємо вас, Андрію.
Вітаю вас, добрий день.
Доброго дня. Я би хотіла попросити про коментар, мабуть, найголовнішої заяви сьогоднішнього дня про те, що заява президента Сполучених Штатів Джо Байдена про те, що загроза застосування тактичної ядерної зброї Путіним є реальною, так? Отже, власне кажучи, Байден там посилався на внутрі, так би мовити, американські реалії, там, що він попереджав про висихання річки Колорадо, і на нього, мовляв, дивились як на божевільного, і тепер теж приблизно так дивляться, коли він говорить про загрозу застосування тактичної ядерної зброї. Але тим не менш, до всіх загроз, тим більше до тих, про які говорить президент Сполучених Штатів, видається, треба ставитися вкрай серйозно, тим більше, що його попередження перед війною українці не завжди хотіли чути, а вони справдилися.
Я, звичайно, вважаю, що до таких заяв слід ставитись серйозно і, безумовно, Україна до них серйозно ставиться, як ставилась серйозно завжди. І, зокрема, Головне управління розвідки Кирило Буданов до війни повідомляв, до повномасштабної війни і вторгнення повідомляв, власне, публічно ту інформацію, яка корелювалась із даними і публічними даними наших партнерів про повномасштабне вторгнення. Україна, безумовно, ставиться до цього серйозно. Можливо, для когось відкриття в світі, але ми то точно знаємо, що маємо справу і воюємо з державою-терористом, з путінською Росією, яка є терористичним утворенням, яка практикує воєнні злочини, терористичні акти, зокрема, терористичні акти і ядерний шантаж. Тобто це та реальність, в якій ми знаходимося вже з 2014 року і особливо після повномасштабного вторгнення. Тому це важлива заява з точки зору привернення уваги глобальної світової спільноти до таких загроз. Терорист, який має ядерне озброєння, звичайно, погрожує застосування ним. І ядерний шантаж – це постійна практика Кремля, яку вона використовує для підняття ставок, для того, щоб змусити, так би мовити, рахуватись з собою і так далі. І історія з ймовірним розміщенням ядерної зброї на території Білорусі, звичайно, це історія про ядерний шантаж.
Інша справа – це ймовірність, ну, аналіз тактичний, що це значить для нас сьогодні, наскільки сьогоднішня ситуація змінилась для України безпосередньо після ситуації, наприклад, вчора чи місяць тому. Ні, вона особливо не змінилась. І, звичайно, такі виклики – це виклики, які уважно відстежують і українські сили безпеки і оборони, наші партнери. Така ймовірність має бути опрацьована. Вона повністю зникне тоді, коли, власне, держава Російська Федерація трансформується, або її ядерний арсенал буде переданий і знаходитиметься під міжнародним контролем. Тоді ми будемо розуміти, що є якісь гарантії безпеки. Проте, станом на зараз, говорити про те, що збільшилась небезпека там ядерного удару, ми так не будемо стверджувати, і це дуже важливі відповідальні заяви. Ситуація відстежується. Сьогодні путінській Росії невигідно було би робити такі кроки, тому що це означало би швидке фіаско насамперед їхнього режиму і їхнього так званого державного утворення. А на власну ситуацію на фронті для них це нічого би особливо не вплинуло і мало би чим допомогло.
А що означають ваші слова про швидке фіаско? Тобто ви передбачаєте якусь певну відповідь партнерів на випадок застосування тактичної ядерної зброї? Яку саме?
Ми не будемо зараз оприлюднювати всі сценарії, тому що розуміємо, що будь-яке висказане слово, воно буде підхоплено, потрактовано, розтиражовано. Такої потреби і необхідності немає. Але, звичайно, в тому числі вільний світ подібних речей терпіти не буде.
Зрозуміло. Ну і ще питання про ось цей детектив, як ви сказали, пов'язаний із 11 українськими військовополоненими, які якимось макаром опинилися в Угорщині. Ну, ми знаємо, яким макаром, нібито по лінії церкви, так? Далі стало відомо, що їх тримають, не відпускають з родичами, дають побачитися якось там годину чи дві, причому кудись відвозять. Угорщина тепер, Петер Сіярто заявляє, що Угорщина не причетна до вивезення українських полонених із Росії, власне, до Угорщини, і, мовляв, вони вільні поїхати куди хочуть. Яка реальна ситуація зараз з військовополоненими і чи можуть вони повернутися додому?
Ну, реальна ситуація, власне, вже описана і в вчорашній реакції Українського міністерства закордонних справ, і в реакції Єврокомісара і представників Єврокомісії. Власне, зараз триває робота по підтвердженню кількості і переліку осіб. У нас є інформація попередня, але вона має бути офіційна. І, звичайно, організації доступу представників України, тимчасово повіреного, який знаходиться в Угорщині, Будапешті, до громадян України і до наших захисників військовополонених, які знаходяться під захистом Женевської конвенції. Ще раз кажу, дуже прикра ситуація, тому що в умовах, коли Будь-яке врятоване життя – це особливо радісна і добра новина і подія в умовах, коли все могло б відбутися, скажімо так, за дотримання міжнародного права і за взаємною співпрацею, ми отримуємо якісь незрозумілі ігри проти України. Ну, зрозуміло, коли це відбувається в рамках спецоперації ФСБ РПЦ, там все ясно. Але коли, на жаль, країна-член НАТО Європейського Союзу, ну, ось так вільно трактує чи нехтує міжнародним правом і Женевськими конвенціями і, по суті, ігнорує офіційний статус наших захисників і, власне, як і в багатьох випадках, офіційну комунікацію з нашою державою, це прикро. Але, тим не менше, ми доб'ємось правди і захисту прав наших громадян.
Дуже дякую, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. Андрій Юсов, представник прес-служби ГУР Міноборони, був з нами на зв'язку.